Так, усім привіт, оприскувач доскладали. Сьогодні такий якби звіт, що я типу там робив. Ну, це мелочі, треба тако просто. В мене є таке, як вам правильно сказати, бажання і, мабуть, і натхнення вже появилось. Треба вам повністю показати, як в мене проходить день. Ну, від початку, як я проснувся, походу, і до кінця. Може, комусь буде цікаво, чи втомлюється людина після такого, чи ні. Ріпачок гарний такий, що я мию, але сьогодні був два, ну, приморозок був. Завтра один, ще буде приморозок сьогодні у нас там. Дощика ми чекали, походу, 2 тижні. І пішов. Пішов калюжки, навіть вон на асфальті, і вон дивлюсь, на полях змочило. Так що на сьогодні вже в нас буде вихід, цей, відпустка, як я кажу, Мері Поппінс. Вітер перемен прийшов, можна легенько відпочити. Їду я зараз на ячмінь подивитися. А тут менший дощик, менші калюжки. Їду подивитись на ячмінь. І вам заодно покажу. Ну і походу буду, мабуть, виберу якийсь такий день, як я повністю зранку сів в машину, пересів в трактор, потім привезли мене до другого трактора, з другого трактора до маніпулятора з насінням. Ну і там потім як я культивірую, як я сію, як я цей. Ну, і так може бути не 12 годин, а 24 і 48 годин. Ну, бувало таке по троє суток. Невилазно, коротше, але це. Сьогодні трошки зранку проснувся, якби холодно, вчора закінчили ділянку, перегнав ночі трактор. Ще від папи отримав тюлей, бо, видите ли, я їду, він не розуміє, що дорога округла. І сівник, коли тянеш, буває деколи якийсь сошничок торкається. Ну, затягнуло конкретно у нас дождиком іде. Ну, здалека бачу ячмінь, нічого. Не буду вилазити з машини. Тако покажу вам, я думаю, вам буде видно. У мене там були такі пліхи, це, скажімо так, то, що кламазон, ну, зими не було, снігу не було і кламазон не промився. Взагалі не можна після кламазона, коли використовуєш кламазон, сіяти зернові. Ну, я кажу, я цей ячмінь посіяв тільки для того, щоб папа мене не чіпляв був. Так, це мого брата пшеничка, ось до він настраював модного оприскувача, спалив пшеницю. Ну, нічого, він гуматиками вчора, кажеться, що вже тут знов пройшов. Ще тут заряджена має бути так пшениця, що я вже не знаю. Вже в ньому влито. Подивимося, що вона ще вродить. Бачу, Одеса перекультивірує без дождів. Хочу, щоб і Одесі там дощик пішов. Ні, є, бачите, пліхи жовті, я не знаю, чим видно. Зараз таку стану, все-таки гуматика треба брати. Зараз увеличу, бачите, оці білі плями. От, пліха одна, друга, третя.
Ну, це то, що після дії кломазона. Ну, поле вже, грубо говоря, зазеленіло. Дощик пішов, зараз опять цей кломазон забадяжиться, спрацює. Що вчора їхав, вже не було цих пліх. Але, ну, що є, то є, від цього не втічемо. Не втічемо і цей. І попрацюємо трошки гуматика. Бажано йому ще десь хоча б по кілограму тако під дождик дати. Хоча б по кілограм 60-70 карбоміту. Але тут погода така сьогодні опять один. Хоча, з одної сторони, в мене пізній посів ячменю, якщо вже знаєте, в деяких людей колос повикидало. А в мене, походу, ну, пізно я сіяв ячмінь. То цей мороз ще може дати, що він ще гадіна трошки покущиться. На, подивись просто на листочок. Якщо він вже почав крутитися, значить, отут ми станемо. Ні, він ще не почав крутитися. Ну, ще покущиться, розкущиться зато. Ще, значить, буде розкущиться і буде все чікі-дріки по ячменю. Ну, дощик на нього хорошо, тільки ці приморозки, це, звісно, поганенько. Ну, що маємо, то маємо, від цього не втічемо. Так що такі справи. Все, я додому. Побажайте мені хорошого відпочинку. Не можу нарадуватися машиною, що в мене Volkswagen VAG, хто знає, що коли не горить ні один чек, і коли легенько прижимаєш на газульку, ну тут дорога не дозволяє. Ну це просто бомба, він летить. Ну це вчора так, ні, вчора, да, вчора. Надо було, щоб там все позакуксовувалось, бо я як не крутий рік пущі їздив з тими форсунками, походу, на аварійному режимі, турбіна майже не працювала, все забило. Скажу, що перших 2 дня, коли їздив, то ззаді з вихлопної таке летіло, вилітало. Ну, сажа, знаєте, як димохода сажа чистити, то у мене так і в вихлопній було в трубі. Але ну, так, пару раз дав, вчора 200. Такий хороший, у мене є там прямий участочок дороги, новенький асфальт, як вклав 200, походу. Вже не димить ні чорним, ні це вже там вигоріло, мабуть, все. Коротше, але приємно, коли новак, не горить ні один чек. Вчора щось їхав додому, пізно батько катався на машині, бо я сіяв. Загорівся акумулятор, мабуть, щотки десь присіли. Ну, я там по такій ж самій дорозі дав трошки йому газу, так десь біля 140, трошечки протрусило його. Звісно, жалко нова ходова, але це морок. І цей потух. Акумулятор, то я може десь дротик відкручений. Ну, це вже точно не сьогодні, не завтра, вихідні, сьогодні субота.
Може, в понеділок заїду, скажу, щоб Андрюшка, мій тёзка, подивився по ходу. Ну, може, щось і не прикрутили, може, десь фішка відійшла. Ну, треба подивитися. Що загадувати наперед, бо як не крути, вони трошки там вскривали і дивилися і все остальне. Ну, а тепер вибачай, Амарок, тепер опять до слідущого ремонту будеш терпіти. А може, подивимося, може, осінню тебе вообще тобі зробимо лайфхак, обнулення, піддуємо, лак поміняємо на тобі, бо ти ж в мене їздиш там по веткам, по лісам, по всьому цьому. Ну, зараз по дорозі не буду вимикатись. Рішив все-таки заїхати ще на сою, глянути. А по дорозі в мене є ще тут ще одна діляночка ячменя. От зараз покажу ячмінь. Там в мене додався ще один пай. Після холдингу, якщо пам'ятаєте, я там горав, сіяв покровні культури. Ні, спочатку сіяв покровні культури після холдинга, потім горав і потім, ну, культивував і сіяв ячмінь. І після дія, де там не було кламазона після холдингу, ячмінь зовсім відрізняється. Не знаю, чи я знайду галявинку таку, щоб вам так було видно зараз десь. У мене тут має початися. Не знаю, чи де це вам так стати. Ну, він тут на порядок, зараз відкрию, може, ви через ветки побачите. Отам, оце ячмінь. Через ветки, може, вам буде видно, не хочу вилазити, там дощ. Він зелений, без плям, ну і він тут на порядок вищий такий, що йо-моє. А зараз заїду відразу, бо на цій ділянці був кламазон. Сразу же сусідній. Це те саме поле, просто воно в мене збільшилось. А от тут можна заїхати, тако стати. І от тут от. Ну, він зараз тако стану, щоб вам було видно. Там той прогріх, що дядь Ваня досівав. І отут, бачите? Після дії кламазона. Жовті листочки, і вон вдалі він чорний, його прям видно, бачите, пальцем вже вон, не знаю. Коротше, його прямо видно. Давай, давай, увеличусь. Настраивайся, то резкости не знаю, чуть-чуть. Опа, есть. Його прям видно, бачите, вон чорна полоска посередині екрану. Ось до після дії кламазона, а там ні. Ну, хтось може сказати, що вигорано там і туди-сюди, ячмінь там то все, ні. Є просто, ну, не то, що це я кажу сразу. Не хотів я сіяти цей ячмінь, просто батько мене: давай посієм, давай посієм. Надо на насіння людям ще дати, та ще туди-сюди, але справа така, що є, то є.
Так, ще парктроніки треба зробити, бо десь якийсь парктронік не грає. Він тут на екрані завжди показує, куди ти їдеш. Він пищить. Так що такі діла. Їду, подивлюсь. Повинна, в принципі, я вчора рився, соя не ГМОшна, повинна була вже попід. Вона була попід верхом. Хоч і був приморозок, але сьогодні ось до дождик вона повинна була повистрілювати. Мабуть, вийду на сою, зараз подивлюсь. Трошки залізу в болото, бо я за нього переживаю. І може прийдеться її пересівати. Або досівати. Насіння лишилось. Можна трошечки подивитися, як воно взійде. Якщо там будуть якісь плішки, значить, можна діагональку влупити, зменшити трошки норму висіву, або навіть не сплошним, а опять же, так же ж, як я цим, через один на міжряддя 35. Ми вже таке проходили років 4 назад. Була у нас така ситуація по сої. Як я кажу, напилась холодної води. І нам прийшлось, скажімо так, десь поле 80 гектарів, прийшлось підсіяти. Ну, то була ГМОшна соя. І ми підсіяли міжряддям 35-м півполя. Більше в мене не було насіння. Скажімо так, там, де були пліхи, вона гарно розкущилась. Ну, це ГМОшна соя, моя ГМОшна соя, вона хорошо кущиться. Вона розкущилась, і різниці по врожаю, чисто із-за того, що було більш налите зерно, і там, де були пліхи, різниці я не побачив. Маса зерна була більша, може, там десь в якихось центнера, центнер два різниця була. А так, в принципі, вродила. І непогано вродила на той рік. Десь по троєчки, за троєчку було. А так, вже доїжджаємо до цієї сої. Зараз доїдемо. Ну, хорошо, що дощик пішов іменно по тій причині, що я вчора ще одну діляночку закрив. І там така реля гарна вийшла, що то просто капець. Як ноутільщика реля. Ну, після культивації. Культивація дала свою справу. Так, не розганятися. Дощик такий лє непоганий. Ну, повернемо трошки. Запотіли вікна, бо виходив на вулицю. Ну, в холдинга вже ось до гарні такі всходи сої, бачите? Не знаю, чим видно. Ну, мені зараз треба подивитися.
Так, повикльовувалась соя, є де-не-де, я не знаю, чим вам видно. Трошки бур'янчик є.